Знову змінюються графіки подачі електроенергії на Вінниччині. Нововведення вінничани відчують з шістнадцятого грудня. Міненерго затвердило оновлений документ. Якщо стара схема складалася з трьох частин – відключення електроенергії, можливе відключення та електроенергія подається, то тепер ситуація дещо змінюється. Про те, як це вплине на споживачів, поговоримо з начальником Центральної диспетчерської служби «Вінницяобленерго» Василем Григоровичем Поліщуком. Вітаю вас, пане Василь.
Я вітаю вас і всіх глядачів.
Скажіть, будь ласка, що саме змінюється для людей? Як вони це відчують на собі наразі?
Ну, певні зміни вони відчують, тому що е, по цьому графіку, що ми працюємо, працюємо, перепрошую, донині, <clears throat> він в нас передбачав, ну, впродовж тижня чітку фіксацію годин знеструмлення. О, люди вже звикли, от, скажімо, як вони в понеділок, е, навіть якщо не виходили на наш сайт чи е, через чат-бот уточняли свої години знеструмлення, вони можуть зорієнтуватися, от цей тиждень вони відключаються.
Так, люди вже звикли.
Оці нові зміни, які це рішення НЕК «Укренерго» і міністерства, введені зміни до галузевої інструкції якраз з питань розробки і застосування графіків погодинних відключень. Вони передбачають, ну, в цілому по Україні всі обленерго розподілили по так званим блокам. О, по декілька обленерго в групі, в блокові. Це для того, щоб вирівняти, щоб не було таких різких коливань чи стрибків навантаження.
Ви говорите про те, що уніфіковані графіки для кожної з областей України.
Ну, десь можна, десь можна так сказати, да. І НЕК «Укренерго» оце кожному блокові, ну, скажімо так, для кожного обленерго і для Вінниця обленерго також, він вже надав свої так звані шаблони, тобто на, на тиждень, по кожному дню, по всіх годинах доби, які черги мають застосовуватись. Ну, черг по графіку погодинних вимкнень як було шість, так і залишилося. В нас діяло це, кожна черга поділялась на три підчерги, і ми там в певній мірі там застосовували для того, щоб досягнути справедливого підходу, а саме, ну, це максимально досягнути однакової тривалості участі в обмеженнях всіх споживачів. Зараз буде цих дві черги. Змінюються години відключення. Як я вже сказав, що раніше споживачі могли зорієнтувати, то зараз кожний день необхідно заходити на наш сайт, тому що вони будуть зміщатися.
Тобто щодня час відключення електроенергії може змінюватись.
Для... Ну, він не може, а він буде змінюватись. Буде змінюватись. Є певний позитив для бізнесу, тому що якщо, ну, скажімо так, там одна-дві черги застосовуються із шести, то тривалість знеструмлення буде дві з половиною години, а перерва між знеструмленнями десь близько вісьми годин.
Воно дається ще по півгодини на час цих змін черг, на час перемикань, тому що не можна одночасно все відключити, дається півгодини для того, щоб оперативний персонал провів спочатку відключення споживачів, а потім увімкнення тих, які були знеструмлені на, от, на, на цей час, на цей період.
Якщо говорити загалом, час відключення електроенергії впродовж доби буде збільшений, зменшений чи залишиться таким самим от подача?
Ну і, скажімо так, якщо оцінювати, то в певній мірі він зменшиться, не набагато, але от, от,
Тобто електроенергії буде ще менше.
не час подачі електроенергії буде більше.
Ага, тобто навпаки нам краще.
Да, не, на, не, наба, не набагато, да. Ну це десь півгодини, година, десь так. І нові графіки, вони вже будуть знеструмлення застосовуватись не конкретно, так як зараз, ну, у нас конкретна година, ну, умовно, п'ятнадцята нуль нуль, і нас відключають, ну, це я умовно кажу, до сімнадцятої, чи там, якщо ситуація гірша, то і ще на триваліший час. А більшість черг будуть проводити знеструмлення впродовж тридцяти хвилин після конкретної години, в п'ятнадцять тридцять, ну, умовно, там сімнадцять, вісімнадцять тридцять, і до якоїсь там години, коли вже по цьому графіку їх необхідно буде включати, відновлювати електропостачання.
Враховуючи нові правила, що зараз мають зробити споживачі, щоб дізнатися, в якій вони тепер одній з двох нових черг, і як вони будуть знати, коли у них зникне і з'явиться електроенергія в квартирі?
На даний час ми адаптовуємо свою програму, тому що в нас це робиться не вручну, ми завдання отримуємо з вечора. Це десь вісімнадцята дев'ятнадцята година. Розробляємо графіки і доводимо їх уже, чи розміщаємо на нашому сайті, де можна вже всім споживачам ознайомитись на наступний день, коли вони будуть пла-. Це якщо планово це завдання, тому що в залежності від ситуації, від ракетних обстрілів, вона може коригуватися, звичайно, в гіршу сторону. Це, як правило, так відбувалося от в цей період останній. На даний час ми адаптовуємо нашу програму до нових умов, тому що є певні проблеми і потрібний певний час. Так, попередньо, що ми до п'ятниці ще будемо працювати за старими графіками і схемою, де можна себе побачити в графіках і відповідно проконтролювати чи ознайомитись з годинами знеструмлення. З понеділка вже ми перейдемо на нові графіки. Це можна ознайомитись на нашому сайті і відповідно в чат-ботах, це в Viber і Telegram.
Тобто з вечора люди мають зайти і дізнатися, яка в них буде подача електроенергії наступного дня.
Так, так, да. Да. Так, да. Буде така можливість.
Дякуємо вам, пане Василю, за цю важливу інформацію. Я нагадаю, що ми спілкувалися сьогодні з Василем Григоровичем Поліщуком, начальником диспетчерської служби Вінницяобленерго, про нові зміни в графіки відключень світла, які запрацювали шістнадцятого грудня. Ну а ми рухаємося далі.